Сьогодні перше червня, субота, наступні три інформаційні години на двадцять четвертому каналі. Буду з вами я, Ігор Гаврищак. Що ж, ворог знову-таки здійснив масовану комбіновану атаку по території України. У ніч на перше червня цього року російські окупанти завдали потужного ракетного авіаційного удару по об'єктах критичної інфраструктури в різних регіонах України, застосувавши ракети повітряного, морського та наземного базування, а також ударні Б П Л А типу «Шахед сто тридцять один», сто тридцять шість. Усього ворог випустив п'ятдесят три ракети різних типів та сорок сім ударних безпілотників. Як ви бачите, було знищено тридцять крилатих ракет класу Х сто один, Х п'ятсот тридцять п'ять, чотири крилаті ракети «Калібр», одну крилату ракету «Іскандер-К». З сорока семи безпілотників, які летіли на нашу територію, сорок шість було ліквідовано. Майже стовідсотковий результат. Якщо окремо говорити про безпілотники, то наші боги неба вже дуже вправно і вміло навчилися збивати саме шахеди. Чому кількість ракет не збита стовідсотково? Про це казав речник повітряних сил напередодні, ще два дні тому, Ілля Євлаш. Просто банально нам фізично не вистачає П П О. Тобто того засобу, про який наша влада регулярно тисне, говорить, веде перемовини з нашими союзниками. На жаль, лише після таких от масованих ударів і в першу чергу, звісно ж, це зараз Харків, Харківська область. Нагадаю вам, вчора в Одесі зустрілися міністр оборони Німеччини Пісторіус з міністром оборони України Умєровим. І окрім того, що пообіцяла нам Німеччина новий пакет військової допомоги у розмірі п'ятсот мільйонів євро, також вони сказали, представники Німеччини, що Україні вони нададуть ще один комплекс, нагадаю, комплекс, не установку, не частину, а повний комплекс системи «Петріот». Це дуже добре, тому що саме «Петріот» і тільки «Петріот» може працювати проти всіх балістичних цілей, які летять в повітрі з боку Російської Федерації. Ну, в першу чергу, це є балістика. Що ж, якщо говорити про ракетну атаку, то у ніч на суботу ворог атакував енерго, енергооб'єкти у Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій, Кіровоградській та Івано-Франківській областях. Через атаку росіян у Польщі підняли в небо авіацію. Про це повідомляють оператори командування Польщі в е, джерелі Твіттер. Попереджаємо, польська авіація та авіація союзників активна. Це може призвести до підвищення рівня шуму, особливо в південно-східній частині країни. Ну от, власне, про це як ми говорили, про те, що Польща регулярно підіймає свої винищувачі. І е, знову ж таки повертаємося до теми обговорення, що Польща, а також і Румунія теоретично, і про це зараз говорять, проговорять на зустрічах, могли би закрити частину неба над Україною. А саме ми говоримо про захід нашої країни. Таким чином ми могли би компенсувати нестачу П П О, які нам так важко і так натяжно надають наші союзники. Ракетна атака, вона, я вам сказав, в якій області відбувалася, що відомо, що в Франківську рятувальники ліквідували пожежу, спричинену обстрілом. От сьогодні ворог вкотре завдав удару по об'єктах критичної інфраструктури області. В результаті влучання виникла пожежа площею чотириста метрів квадратних, яку рятувальники оперативно ліквідували. Постраждалих немає. До ліквідації пожежі було залучено сто одну людину особового складу Де Ес Ен Ес та тридцять три одиниці техніки, а також розгорнуто пересувний пункт управління в області. Ну от в області вкотре закликають мешканців не ігнорувати сигнали про повітряну тривогу. Відразу ДТЕК повідомляє, що Росія атакувала теплоелектростанції ДТЕК. І знову вкрай важка ніч для української енергетики, повідомляють представники компанії. Ворог обстріляв дві наші ТЕС. Серйозно постражд... пошкоджено обладнання. Енергетики в ці хвилини працюють над ліквідацією наслідків атаки. Це вже шоста масована атака на теплоелектростанції ДТЕК за два з половиною місяці. З початку повномасштабного вторгнення теплоелектростанції ДТЕК були обстріляні понад сто вісімдесят разів. За цей період від обстрілів на станції, е, станціях п'ятдесят одного працівника було поранено, троє енергетиків загинуло. Нагадаю вам, що, очевидно, мова йде, це не секрет, так, є там Бурштинська теплоелектростанція, і це вже не вперше ворог по ній намагається, намагається влучити і розтрощити. Також ракети летіли в Вінницьку область. І голова Вінницької ОВА Сергій Борзов повідомив, що у ніч на суботу у Вінницькій області через падіння уламків збитого ворожого дрона зайнялась пожежа на об'єкті критичної інфраструктури. У Запоріжжі було перекрито рух транспорту через Дніпровську гідроелектростанцію. Про це повідомила і патрульна поліція Запорізької області, і голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Цитуємо. Об'їзд здійснюється через арковий міст острова Хортиця, а також через нові мости та Хортицький район. За словами Федорова, вночі росіяни масово атакували Запоріжжя. Поцілили в один із об'єктів енергетичної інфраструктури, є руйнування. Пошкоджені понад двадцять житлових будинків та закладів соціальної сфери. Люди, на щастя, не постраждали. Російські війська також увечері тридцять першого травня атакували одеську припортову інфраструктуру. Поранення отримали двоє людей. Про це повідомляє голова Одеської ОВА Олег Кіпер.
Цитуємо. Увечері ворог атакував Одесу попередньо балістичною ракетою з касетними боєприпасами. Ціллю російських терористів стала припортова інфраструктура. Осколкові поранення отримали двоє людей – двадцятивосьмирічна дівчина та тридцятисемирічний чоловік. За даними голови, потерпілих госпіталізували у стані середньої ступеня важкості. Що треба варто сказати, що це вже не вперше терористи, ці от негідники, аби не сказати і на іншими важчими словами, використовують саме касетні боєснаряди по цивільній інфраструктурі. Ми вам неодноразово демонстрували кадри, де просто берег Одеси, де ходять люди, де є якісь кафе, де є якісь звичайні житлові будинки, просто накриває ракетою. І незвичайною ракетою, бо розуміли, касетний боєснаряд, він розривається в повітрі і розкидує сотні боєприпасів, таким чином вражаючи більшу кількість людей. Ну, якщо говорити про те, що ж відбувалося на болотах, то Росія трішки тоне. А саме є столиця м, цієї країни формування Москва. Суть у тому, що це такий от бумеранг. Пригадуєте, шостого червня рік тому вони підірвали нашу Каховську ГЕС і хотіли затопити весь лівий берег в першу чергу. І частково їм це вдалося. Так от, тільки в Москві, вслухайтесь, потоплено орієнтовно сорок тисяч машин. По всій області гине їхній врожай. Збитки на десятки мільярдів їхніх тих рублів. Ну, от ви бачите кадри, як автівки просто під водою. Небесна канцелярія на боці світлих сил, вони допомагають оборонцям ем, світу цього добра і, в першу чергу, Збройних сил України вимітати, вичищати з землі всю нечисть. Це не злорадство, це не потіха, це факт, який ви зараз бачите на своїх екранах. І так от топить столиця агресорки. Окрім цього, що так гарно машинки плавають, бачимо, вони зуміли їхні е, технології Росатом зробити так, щоб машини не лише їздили, але й плавали. Крім цього, в них були е, трішки бавовни, пройшлося по метро. Тому що там сталося е, задимлення і вибух. Люди виходили пішки, тунелями. Ось ви бачите, паралізовано рух. Е, з метро від людей масово надходять дзвінки до екстрених служб. На місце приїхали машини швидкої допомоги або приплили, як ми бачимо, очевидно, напевно, плили. Відповідно, з'ясовують. Цілком можливо, і я би хотів цього, знову ж таки, аби це була робота рук наших партизанів. Паралізовувати будь-який рух, демонструвати ворогу, що ми можемо діставати до їхньої будь-якої інфраструктури. Якщо ж говорити загалом про удари по території Російської Федерації, а це тема номер один останніх днів, однозначно, на жаль, через те, що, власне, в Харкові відбуваються жахливі речі, прилітають усі види ракет, Харківська область повністю обстрілюється, певні населені пункти знищуються, такі як Липці і Вовчанськ. Що варто знати по ударах по території Російської Федерації?
Може, е, є нюанс, тобто ми можемо бити по території Російської Федерації, але є нюанс. Рішення Сполучених Штатів дозволити Україні удари американською зброєю по військових цілях у Росії не поширюються на далекобійні ракети «Етекамс». Про це розповів директор з питань Європи Раді національної безпеки Білого дому Майкл Карпентер. Представник Білого дому підтвердив, що дозвіл США вже є чинним і діє та покликаний дати можливість українцям протидіяти вогню з російського боку за допомогою американської зброї. Цитуємо. Це не стосується «Етекамс» для ударів великої дальності, бо це зроблено для того, щоб дати Україні змогу захистити себе. І саме це спонукало президента США протягом усієї цієї війни давати Україні можливість захищати себе, зауважив він. Карпентер нагадав, що США з плином повномасштабного російського вторгнення намагались надавати Україні пріоритетні засоби від протитанкових ракет «Джевелін» до систем протиповітряної оборони. Про те, що дозвіл не стосується ракет «Етекамс», раніше також писало видання The Wall Street Journal. Ну і Володимир Зеленський, президент України, прокоментував. Глава держави утримався від деталей стосовно цього питання і хоче побачити, що відбудеться на практиці. Україна дійсно отримала дозвіл від Сполучених Штатів Америки на обмежені удари американської зброї по території Російської Федерації. Про це сказав президент України Володимир Зеленський на прес-конференції учасників третього саміту Україна-Північна Європа у Стокгольмі в п'ятницю тридцять першого травня. Цитуємо. У нас був меседж від американської сторони. Рано вранці сьогодні я отримав це повідомлення від моїх військових, сказав глава держави. Зеленський зазначив, що не може розкрити деталі стосовно цього питання і хоче побачити, що відбудеться на практиці. Але те, що в будь-якому випадку це є кроком уперед до цієї цілі, яку ми обговорювали раніше, аби унеум... унеможливити для, уможливити, перепрошую, для нас захист наших людей, захист людей, які живуть у населених пунктах біля кордону. І станом на сьогодні це все, резюмував президент України. Ну, загалом, знаєте, заява представника Білого дому, що, мовляв, Байден постійно дає змогу захищати себе. Я хочу нагадати Білому дому, <clears throat> що півроку, навіть більше, ніж півроку, ми не отримували нічого для захисту себе, не для ударів по території Російської Федерації, а, власне, захищати свої домівки. Власне, наші Збройні Сили України не мали змоги втримувати Авдіївку саме через брак, і це офіційно казав згодом Білий дім. А з Авдіївки довелося нашим оборонцям-героям вийти, тому що ми банально не мали чим, тобто снарядів артилерійських сто п'ятдесят п'ятого калібру, в першу чергу натівського стандарту, та й радянського стандарту сто п'ятдесят другого, ми не мали змоги бити по колонах і тилу ворога, аби вони не могли заходити, сунути і сунути на Авдіївську, Авдіївському напрямку. Нагадаю вам, що саме Авдіївку вони взяли просто таке навалою, просто постійними штурмами, постійними м'ясними штурмами.
Лічити живу силу, яку вони втратили, зайве, особливо північніше від Авдіївського, від Авдіївки, там є Авдіївський коксохімічний завод. Там просто свого часу наші оборонці казали, що от паркан, який огороджує цей завод, просто застелений в кілька рядів трупами росіян. Їх було, могло бути більше, і одиниці з них могли не дійти до коксохімічного заводу, якби в нас було озброєння.